Вийшов на автовокзалі, пересів на маршрутку місцеву, власне кажучи, зупинився на Хлібній, якщо я не помиляюсь, там знаходиться офіс Демократичного альянсу. Мене одразу зустріло два чоловіка, які сходу почали вимагати в мене повернути начебто двохсотгривневий борг. Ну, ясно, вони просто розігрували історію, що це побутовий якийсь конфлікт. Я сказав, що я в Житомирі не був, ніколи їх не бачив, і запропонував їм викликати міліцію. Ну, на що вони відповіли агресією, зокрема нападом і ударами. Це так само супроводжувався сьогодні мій візит платним пікетом під офісом Демократичного альянсу, ні революціям, Гацько геть Житомира, запроданці С Ш А і подібне. Ну, треба сказати, що ці акції координуються з, зі столиці України, з Києва, і сьогодні мої візити в, в областя фактично майже завжди зустрічаються з подібними зустрічами. Ну, єдине, що раніше влада не вдавалася до того, щоб бити своїх опонентів, але сьогодні це відбулося.
Бачите інформацію, що там була е, декілька міліціонерів, так?
Міліції було насправді дуже багато і, і біля, і біля самого офісу Демократичного альянсу, і як з'ясувалося, що свідком цих подій був заступник начальника карного розшуку Корольовського району. Ну, мені здається, що це все не випадково, що так чи інакше міліція знала про, про те, що відбуватиметься провокація, можливо, і брала в них участь.